Привіт, мудрим небайдужим, тридцяте жовтня. Ранок гарних новин і тих новин, які варто аналізувати, щоб зробити правильні висновки і вчинити правильні дії. Шлях до миру і ймовірні перспективи його досягнення після зустрічі Трампа з очільником Китаю. Протести проти БЕСПРЕДЄЛУ в Одесі. Політичні технології та маніпуляції, якими готують українців для того, щоб їх чергове ошукати і привести у владу поганців. Отже, друзі, по порядку. Прекрасна новина зранку про те, що Трамп зустрівся з Сі, і ця зустріч тривала більше півтори години. Увага! Переважну частину цієї зустрічі розмова була про Україну. Хто слідкує за моїми відео, той знає, що я говорив, що потуги С Ш А недостатньо і ідеально залучити до цього процесу Китай. Я про це вже говорю більше півроку в своїх відео. І нарешті Трамп наважився на це. Причому він зробив певні поступки, він зменшив відповідні запровадження мита до Китаю до сорока семи відсотків, але присвятив левову частину своєї розмови з Сі, з очільником Китаю, в частині зупинення війни в Україні. В попередніх своїх відео я багато разів аналізував ситуацію з Китаєм. З однієї сторони, вони як е, гегемон, як той, який протипоставляє себе Заходу і С Ш А, повинні підтримувати Росію. Водночас це руйнує всю стратегію Китаю по такому м'якому захопленню, такої м'якої експансії, яку проводить Китай уже десятиліття, захоплюючи ринки, інвестуючи в ці ринки Заходу. І війна, війна в Україні, війна Росії проти України, вона цьому заважає. Тому я вважаю, що оця синергія двох країн в частині приведення миру в Україну, синергія бажання Дональда Трампа, Сполучених Штатів Америки, сьогоднішньої адміністрації Білого Дому і Китаю, вона дасть той результат, якого ми всі очікуємо. Дасть припинення вогню, дасть перемир'я. І, в принципі, за результатами зустрічі Трамп запевнив спільноту, що так, порозуміння знайдено в цьому питанні, вони будуть разом напрацьовувати інструменти, щоб зупинити війну. Це серйозний крок до закінчення війни, я вважаю. Якщо Китай дасть однозначний меседж Росії, і не тільки дасть, а буде вживати певних заходів, які будуть, ну, стримувати агресію в частині ймовірного забезпечення тими чи іншими матеріальними ресурсами, то Путіну не буде залишатися іншого виходу, як зупинити війну. Хоча зупинити війну Путіну наразі, ну, справді, немає сенсу. У нього перевага на полі бою, фактично уже в котлі. Це наші військові, які ризикують щоденно своїм життям. На Покровському напрямку ми багато чули, нам проїли свого мізку, той самий Зеленський про Іловайський котел і інші, які допустили свого часу Порошенко. Але ну, тепер, я думаю, через якийсь час ми будемо пам'ятати і про котли Зеленського, про Покровський і багато інших.
Прикро, страшно, сумно і, дай Боже, Господи, збережи життя хлопців, тому що, ну, чергове оточення, чергові поневіряння і вбивства, ну, це шлях в нікуди. Ну, а з новин, які варто аналізувати, робити правильні висновки, це протести, вже агресивні протести в Одесі на сьомому, на сьомому кілометрі. Ну, м'яко кажучи, так, дали відсіч, так, злочинній діяльності особам в формі З С У. Чому злочинна діяльність, друзі? Тому що в Конституції заборонено, стаття сімнадцять, використовувати будь-які збройні формування для обмеження прав і свобод. А тому перестрівання на вулиці, вимагання чогось у вигляді документів особам у військовій формі – це порушення Конституції, це беззаконня, це безпреділ. І, в принципі, я вітаю такі, такий супротив. Однак, друзі, з великим але. Робіть правильні висновки і вчіться, вчіться у тих, хто хоче вас знищити. Зауважте, здебільшого оті цицикуни, вони ж ходять в балаклавах. Якщо чинять якесь безчинство, то вони ховають свої лиця. І тому, ну, даючи зараз коротенький відрізочок, ну, що насправді відбувається в сьомому кілометрі, там і втікали, і машини перевернули, ну от, коротенький відрізочок. Навмисно дав короткий, щоб лиця не засвітити. Важливо, друзі, даючи відсіч таким злочинцям у формі, треба ховати своє обличчя. Дивіться, беріть приклад з них, одівайте балаклави, будьте розумніші. Тому що вас ідентифікують, і ні для кого не секрет, що, ну, за репресіями у відповідь чекати, мені здається, довго не прийдеться. Треба розуміти, хто при владі. При владі той, хто дозволив цю бусифікацію, хто її запровадив, хто порушує чинне законодавство. І на фоні тих всіх помпезних заяв так припудрюється лише тоталітарна диктатура. Тому відповідь може бути дуже жорсткою, і я закликаю подумати про свою безпеку тим особам, які, ну, в гарячкості, в своїй такій затятості, затятості боротьби за справедливість, за законність, підкреслюю, за дотримання Конституції, ну, засвітили своє обличчя. На майбутнє прикривайте його, закривайте капюшоном, не дайте можливість себе ідентифікувати. Тому що ми, як учасники руху СейфОП, в свій час, ну, на, напоролися на ці неприємності, коли потім висмикували по одному, по одному, як сцикуни. От є цицикуни, сцикуни, СБУшники, це саме на фоні вчорашнього відео. Якщо ми могли би організуватися, якщо б Бог дав нам можливість зорганізуватися, переступити через якісь власні амбіції, ми б поставили на місце всіх цих поганців у владі разом з брехуном. Але поки ми не такі зорганізовані, СБУшники будуть користатися цими вадами нашими і по одному вихоплювати. Так вихоплювали активістів руху СейфОП, а потім залякували їх в Вінниці, у Львові.
в Херсоні, в Миколаєві. Тому, друзі, на це варто звертати увагу. А новиною, з якої можна посміятися і заплакати водночас, це розганяння теми, що, уявляєте, той, хто, не стидаючись, заявляв з екранів телебачення до повномасштабної війни про те, що треба общипувати підприємців як гусей. А ми ж розуміємо, що сьогодні ви не підприємець, а завтра підприємець. А навіть якщо щось ви продали, можна сказати, що ви підприємець. Той, що общипував гусей, той, що знищував бізнес, той, що продовжував всі злочинні схеми, запроваджені Порошенком, запровадив фіскалізацію, обов'язок використовування посттерміналу, підкреслюю, друзі, всім тим поціновувачам оплатою карточок немає обов'язку в Європейському Союзі використовувати бізнесом, приймати оплати картками. І Іспанії я якраз так був в той момент, коли там, пам'ятаєте, світла не було. Так я один був на коні, тому що в мене була готівка, а інші картками сиділи, не могли собі в аеропорту навіть води купити. Літаки, відповідно, не літали. Тому подумайте над цим, друзі, коли вас заганяють в ці електронні лещата, це дуже небезпечно, особливо в такий неспокійний час, в якому ми зараз живемо. Так от, Гетьманцев, ну, звичайно, під покровительством Зеленського. Без Зеленського жоден законопроект не вступає в силу. Він знищував і продовжує знищувати. А зараз раптом, кажуть, створюють вже політичний проект, де зайдуть там Гетьманцев з його посіпаками різними плінськими і так далі, тому подібне. І будуть нам розказувати, що вони великі державники. Ну, в принципі, більшість українського суспільства, на жаль, недолуга. І вони, як мушля, відкрились, закрились і вже забули, що вчора було. Забули про мирні травневі шашлики, забули про Гетьманцева, про, забули про те, що знищували бізнес, який є фундаментом основи, фундаментом держави, спроможної держави. У нас, на жаль, такої держави немає. Забули про те, що навіть напередодні повномасштабного вторгнення той ж самий Гетьманцев з трибуни Верховної Ради кричав, що не треба давати коштів на армію, це популізм. Забудуть і проголосують за Гетьманцева. Для того, щоб він, общипавши їх, ну, звичайно, разом з Зеленським, потім піджарив, підсмажив на пательні. Можливо, та більшість недолуга і потребує в такій науці. Жорсткій, але, певно, справедливій. Тому що, ну, якщо ми не до сих пір, після стількох років брехні, після стількох років поневіряння війною, в той час, коли більшість українців поневіряється, а владарі з Гетьманцев, Зеленський, звичайно, вся його банда свора, тільки збагачуються і нам розказують, що треба там донатити, треба допомагати, самі не приймаючи в цьому участь. Ну, то тоді, ну, можливо, Господь Бог справді нам посилає ці поневіряння, щоб прополоти, тому що я от дивлюся, коментарі читаю під своїми постами, під відео, і я розумію, що, ну, навіть серед підприємців, які повинні були би розуміти, що фіскалізацію так придумав, підготував документи Гетьманцев і інші там всякі, Олєніков, якого, до речі, зараз взяли тож там на, на схемах. Вони всі в схемах. Але запровадив і запроваджує всі ваші поневіряння, ваші, мої, Зеленський. Він це зробив як президент, тому що без його підпису не вступає в силу жоден закон. Але от маю дискусію навіть всередині руху Сейфоп з тими, хто був причетний до протестів руху Сейфоп. Ні, вони вважають, що хтось винний, хтось от ввів цю фіскалізацію. А фіскалізація, що таке, хто не розуміє, хто рідко слідкує за моїм відео, це подорожчання товарів, які ви купляєте. Тому що все, що докладають зверху вимогами на підприємця, все він закладає в ціну товарів. Тому що якби не було П Д В, то у нас, якого нема в С Ш А, в якого ми просимо зброю і просимо гроші. А чому? Бо тому що там нема П Д В, тому що там нема такого Гетьманцева, тому що там нема Зеленського, тому що там є зрозумілі закони, тому що там є, є порушення, але й здебільшого дотримуються права і свободи, які непорушні, які ти маєш право захищати з власною зброєю, легальною, короткоствольною, з прихованим носінням, то чого нема в Україні. Злочинці можуть, СБУшники можуть, як там в Дніпрі, та ходити вас шугати, а ви не можете. Так от нема того П Д В, нема того Гетьманцева. А у нас є. І ми продовжуємо, я ні, здебільше, більшість це, продовжує вірити і слухати того Гетьманцева. Тому що зараз він почав гарну риторику, почав захищати там внутрішньопереміщених осіб, почав начебто там правильні ініціативи на благо армії робити. Не понісши покарання, він не спокутує свої гріхи, друзі. Це страшна правда, яку повинні ми усвідомити. Всі, хто на, у владі з дві тисячі чотирнадцятого року, я вважаю, всім треба назавжди закрити доступ до державних посад. Назавжди. Незважаючи причетне, не причетне, цих однозначно. А до того попередників добре профільтрувати, подивитися, що робити, які закони приймали, що підписували. І тільки тоді можна, і то під прискіпливим оком десь кудись їх запускати. А з дві тисячі чотирнадцятого року жоден, якщо ви хочете, друзі, в майбутньому отримати, ну, хоч щось трошки схоже на справедливу, ефективну державу, я не кажу про С Ш А, там, я не кажу передові країни світу, ну, хоч щось трошки наближене, то якщо ви не зробите такий висновок, що всі, хто зараз знаходиться, всі, хто знаходиться з дві тисячі чотирнадцятого року, це поганці, то ну, тоді чекайте, що вас общипають і засмажать, друзі. Ну, але в цілому зараз головне треба сфокусуватися на мирі. Зупинення війни – це можливість у мирний спосіб без громадянської війни, без громадянського протистояння, яке зараз, ви бачите, відбувається в Одесі, і не тільки. В багатьох місцях отакі вогнища супротиву запалюють, їх, звичайно, активно туше влада з допомогою своїх посіпак, заброньованих ментів, заброньованих СБУшників, прокурорів. Вся влада наша – це злочинна. Будь-яка структура, навіть НАБУ і САП – це злочинці. Ну, тільки трохи з іншої банди. Зараз вони в певному консорціумі домовляються. Це все поганці. Немає у нас Органів влади, я стверджую, як людина, яка є, захищала дисертацію, розуміє, як повинні працювати органи, державні органи влади, якщо вони слугують народу. У нас є надбудови, які паразитують під гарними вивісками. БЕБ, НАБУ, САП, САП, ну і старі там Офіс президента, бачите, чого його постійно міняють, щоб отой старий шлейф скинути. Друзі, робіть висновки. Влада злочинна, всі її дії злочинні. І зараз треба здобути мир і поміняти усіх, усіх до сьомого коліна у владі. І тоді у нас з'явиться шанс. Не буде миру, не буде шансу, не буде зміни, не буде майбутнього. Нас будуть знову втягувати в війну, в протистояння і так доведуть до знищення, до останнього українця. А я переконаний, що саме цього прагнуть ті владарі, які знаходяться на владних важелях. Тому що для них територія України – це лише територія, де вони заробляють статки, а майно собі вони купляють на Бейкер-стріт, в Італії, в Ізраїлі, десь ще інде, приглядають свій бізнес, ранчо в Сполучених Штатах Америки. Не знаю, наскільки то перевірена інформація, але про Бейкер-стріт, про віллу в Італії Володимира Зеленського, про це писали, підтверджено це журналісти до повномасштабного вторгнення. Робіть висновки. Риба гніє з голови. Зеленський, Гетьманцев, Єрмак, Татаров, всі, всі державні чиновники, які приймали рішення, це фактично злочинці. Владою є не ті, хто платять податки. Золота фраза. А ті, хто їх збирають. Якщо ви їх платите, то значить ви вже залежні від тих, кому платите, і хто з вас їх здирає і обдирає. Робіть висновки, будьте мудрими, не повторюйте помилок одеситів сьомого кілометру і не тільки не повторюйте моїх помилок, тому що свого часу я був дещо наївний і думав, що влада діє по якихось принципах. Ні, вони підступні. Вони імплементували свого часу в рух Сейфоп агентів своїх, які кололи нас зсередини, які зробили слабішими. Так зараз в будь-яких вогнищах супротиву будуть імплементовані оці агенти, які свого часу триста тисяч агентів ка де бе перейшло в сексоти ес бе у. І вони всюди посеред вас. В кожному трудовому колективі вони є. Поділіть триста тисяч на тридцять мільйонів. Ви зрозумієте, що в колективі в сто чоловік однозначно є сексот, який буде вас відводити, переводити, переключати, підставляти. Пам'ятайте про це. Будьте розумніші, бережіть себе. Прагнемо миру, боремось за майбутнє в частині змінення влади, відсторонення від неї усіх поганців. Усіх поганців, які з дві тисячі чотирнадцятого року і попередні роки так само. Не забуваємо, нас хочуть використати. За рахунок нас живуть і паразитують.